Ну, тобто, тому що це великі гроші, і зазвичай деякі маркетологи кажуть, що ви знаєте, що треба сплачувати податок на маркетинг. Тобто до маркетингу треба ставитися як до податку. Умовно сплачувати, умовно там 5-10, залежить від бізнесу відсотків, і розуміти, що якщо ти їх віддав, окей, в тебе будуть ліди, в тебе будуть контракти, ну, якщо все інше зроблено правильно. Якщо не віддав, то не буде. От розкажіть тоді, от як фінансовий облік в Finmap може нам, як фаундерам, зрозуміти рентабельність інвестицій в маркетинг, тому що це дуже нетривіальна задача. Наприклад, у нас 16 каналів лідогенерації, 16, так? Ми обліковуємо заявки, ми обліковуємо перемовини, ми обліковуємо проспектів, і ми дивимося, ну, тобто це така певна додаткова аналітична система. Чим Finmap тут може бути корисний? Розкажіть, будь ласка.
Ну, Дмитро, ви знову ж таки майже наступили на улюблене болюче місце фінансиста, тому що зазвичай, да, я кажу бізнесу завжди, ви ж не забувайте, що у вас бізнес складається, ядро – це ваш чудовий продукт, який ви розробили, вийшли з ним на ринок, але є маркетинг, продажі і фінанси. І дуже часто, от якщо я повернусь до нашого першого питання, які проблеми, то от про маркетинг ви пам'ятаєте, коли ви стартап відкриваєте, а фінанси ви відклали на потім. А це два блоки, які мають йти паралельно. І фінанси мають паралельно відображати всі операції, які відбуваються в маркетингу. Чому? На маркетинг дуже легко злити бюджет. Я завжди, завжди кажу також клієнтам, і навіть не з IT сфери, що маркетинг – це двигун вашого бізнесу, від цього нікуди не дінешся.